Що я тільки не пробувала, аби не так часто жирніла голова і мені її не приходилося мить кожен день. Мені нічого не помагало. Але методом довгих проб я все-таки знайшла один дієвий для мене спосіб і можу поділитися з вами теж. І, до речі, недорогий. Я купляю саму обичну кокосову олію або касторове масло чи репейне масло. За до п'ятдесят гривень воно все стоїть і мені вистачає. Беру цю олійку, виливаю на руку і масажними рухами просто масажую шкіру голови. От і все. Але таким способом я користуюся дуже рідко, тому що після нанесення олійки потрібно іще походити десь півгодинки, а потім уже змивати е, волосся, мити шампунем. А в мене не... Напишіть мені, якщо ви теж знали про такий спосіб, а також ставте лайки та робіть репости, аби більше дівчат з такою проблемою знали, що так можна робити і довше потім голова триматиметься чистою. А ще мені подобаються ось такі капсулки, тоді після них волосся стає більш гладкішим і легко розчісується. Дівчата, діліться тепер ви своїми секретами.